Друзі, вітаю! У нас сьогодні знову чудовий ніж від компанії Zero Tolerance. І мені подобається, коли хтось із коментаторів <laughs> пожартував, що це канал про ЗТ. <laughs> Ні, в жодному випадку не так. За тиждень виходить кілька відео. Нещодавно було відео про там Т Р Ц, до того було відео про Спайдерку, <laughs> було кілька ЗТ, зараз знову ЗТ. Але я дуже тішуся, радію тому, що маю змогу завдяки вам, моїм підписникам, робити огляди на чудові ножі. Вони до мене приїжджають і на огляди, вони до мене приїжджають на заточування, на якийсь ремонт, якщо цьому потрібно, ну, технічне обслуговування, давайте назвемо так. Ось, сьогодні у нас чудовий ніж, але давайте я почну не з нього, а з його <laughs> бастарда. Ось таке собі не дуже красиве слово. Там незаконно роджений, <laughs> незаконно народжений. Ось реблейд. Ось реблейд, який я замовив, купивши китайського донора. Карбон та титан, тобто непоганий донор, скажімо так, і на нього я поставив, замінив клиночок, попросив одного українського майстра, який виготовляє, займається реблейдами, він виконав мені з М триста дев'яносто вісім клиночок, дуже тонко його звів, дуже тонко. Я прохав про це, і він мені так це зробив, дуже тонко, тому що я зараз буду говорити про оригінальний ніж, і це буде трохи не так. Тобто дуже тонко. Це получився отакий складений кухонник, майже десять сантиметрів клину. Ось. Але мені бракувало в цьому реблейді того, що в нього немає фальшика. І от я просто, він справді був трошечки так виглядав скучно. Ось. Ну, я розумію, що це реблейд, це спроба повторити, але вона не зовсім точна. Ось, тому що все це робиться, оці всі вибірки, все це робиться іншим інструментом, робиться з іншим кроком. Воно не може точно повторити, та зрештою і не потрібно. Задача була така, мені дуже подобався цей ніж. Я знав про нього, я знав про існування оригінального ножа, але дотягнутися до нього по грошах, ну це було і тоді, і зараз непросто. Ось, і я от зробив таку річ, я купив цього донора, цього бастарда, і замінив клиночок на М триста дев'яносто вісім в хорошій термічці, тут шістдесят три одиниці. Мені все подобалося, крім одного. Мені бракувало фальшика. Я ще одного чудового українського майстра попросив, він мені зробив, виконав фальшик. Ось, і зараз клинок виглядає більш гармонійно, тобто він став цікавіший, до того він був трохи скучнуватий. Хоча він свою роботу чудово робив, ніж дуже тонко зведений, і ви його могли бачити в відео, коли я розповідав про те, що розрізання там сигаретної гільзи – це ніякий не трюк, і ми не ріжемо якимось там завусенцем, який ми спеціально навели для того, щоб зробити цей трюк. І я, якщо ви пригадуєте це відео, я його додам сюди до опису. Я розрізав гільзу ось цим ножем, ось цим реблейдом. Потім я потисав дерев'яху суху і знову розрізав ще одну гільзу. Я зняв відео, виклав на канал, ви можете подивитися, я додам в описі. Тому він уже одного разу в мене в кадрі був.
Чому я його показую? Тому що я вам хочу показати своє відношення до оригінального ножа. Тобто, колись я зацікавився цією моделлю настільки, що от вирішив зробити такий от трюк, такий от реблейд. Він в мене є в колекції, буває, що він зі мною на кишені. З всіх моїх складених ножів це один із самих таких різучих, зважаючи на сталь М триста дев'яносто вісім, хорошу термічку, тонесеньке зведення, високі спуски від обуху, є чим різати, тут майже десять сантиметрів клину. Тобто от получився такий от, ну, справді різак, як наскільки це взагалі може бути. Я його пересадив з підшипників, які тут були, на шайби. Тобто сам китаєць, донор, оцей бастард, він непогано виконаний, тобто справді титан, справді карбон. Кліпсі нічого не бракувало, там опорним бонкам теж. Ну от я поставив туди шайби. Ніж працює, свою роботу робить, інколи він в мене там на кишені і допомагає мені в тих чи інших. Я деколи його навіть використовую на кухні, зважаючи, знову ще раз кажу, що це получився різак. А тепер дивіться, хопа, відставляємо його, дивимося. Ось так. Blue, тобто синя накладочка Carbon Fiber, нуль чотири п'ятдесят два, Сінкевич, Magna Cut, <laughs> Сатин. Ось такий красунчик від компанії Zero Tolerance і дизайнера Дмитра Сінкевича. Ось оригінальний ніж. Приїхав до мене і хочу його вам показати. Ніж цей можна буде придбати. Я дам вам в описанні, в описі до цього відео, я дам посилання на телеграм-канал. Ви собі можете по цьому телеграм-каналу звернутися до його власника Гліба і замовити цей там чи інші ножі. Е, ну, краса, дивіться, от верну бастарда, <laughs> дивіться, і тут карбон, і тут. Але є якась особливість цього американського карбону. Він має, я не знаю, як це показати по бліку, він має свою якусь фактуру от у цій пласкій частині. Тут ні, просто все дуже гладко і заполіровано. А тут він має фактуру, він якийсь має, як фреза працювала, от якісь доріжки. Ось, тобто він має відтінок інший, більше в синій колір. Але карбон відрізняється тактильно, цей приємніший. Цей полірований, йому нічого не бракує. Ось, але я ще раз кажу, просто в оригінального ножа в нього така фактурована, як тканина. Дуже тонкі доріжки, ну якось так відчувається, як тканина, ніби як напрямок волокон заданий. От в цій пласкій частині, тому що все решту це забрано фасочками. Оця частина, вона інакша, не така, як у китайця. <clears throat> Ну і давайте дивитись на красу. В цього ножа є історія. Була його предтеча, був ніж такий кардинал від Дмитра Сінкевича. Взагалі це відомий білоруський дизайнер, його псевдо Сідіс. Він довгий час робив кастомні ножі. Взагалі він інженер за освітою. Якщо не помиляюсь, має якесь відношення до авіації чи до космосу.
Принаймні, якась частина його життя і інтересів була пов'язана з цим. І от він в ножову тематику забрав, ем, якби, ну, певні якісь, скажімо, не тільки інженерні ідеї, а от підхід. Тобто точність, вивіреність, прецизійність, вимогливість там до себе, до моделей і так далі. І в Сінкевича, там не хочу його нахвалювати. Ось в мене не стоїть така задача, в мене навіть не стоїть задача нахвалювати цей ніж. Я просто хочу з вами поділитись тим, що я про це знаю. <laughs> От, а ви собі вже там дивіться, подобається вам цей ніж, чудово. Подобається настільки, що ви його хочете собі купити там, чи поміняти свій інший ніж на цей. Будь ласка, це ваш вибір. Я ще раз кажу, я не рекламую. Я розповідаю вам про ніж, і якщо у вас буде бажання, ви самі вже знайдете в той чи інший спосіб, як отримати цей ніж, принаймні потримати в руках і пофліпувати ним. Тому що це окреме задоволення. Тут багато ножа. Ось тут великий дуже клин, практично, я вже говорив кілька разів, практично десять сантиметрів. Тут біля двадцяти чотирьох сантиметрів загальної довжини, тобто це великий ніж, і йому оце якраз і дехто закидає, що надто його багато на E D C. Блін, друзі, ну це Джеймс Бонд. <laughs> Джеймс Бонди теж бувають різні, от ця вся серія фільмів, там Тімоті Далтон знімався, Роджер Мур там знімався, е- цей Деніел Крейг донедавна, е- хто там ще, нагадайте мені, е- Шон Коннері знімався, тобто, ну, одним словом, було трошечки різних Джеймс Бондів, вони були різного зросту. <laughs> Ну, це такий дуже високий Джеймс Бонд. От, але тут є чим фліпанути. Тут система ка ве те, тобто підшипники. Ну, якби фліп тут, зрозуміло, дуже легкий, дуже гарний, тому що є маса клинка, є довжина клинка. Там кераміка, підшипники, сухарик стальний. Значить, сухарика є обмежувач, тобто ви не зможете відвести, ну, скажімо так, фрейм не зможете відвести дуже далеко в цю сторону, тобто обмежувач спрацює, і це дозволяє, скажімо так, не ризикувати тим, що ви з часом ослабите фрейм, і він вже не буде так добре тримати. Тобто ви не зможете його перевіжджати. Це добре. Інколи сюди ставлять, наприклад, там хіндерер-стопер, тобто ставлять таку шайбу, яка заважає цьому. Інколи цю шайбу ставлять зсередини, теж один із варіантів. Інколи просто на сухарик так зроблено, що сухарик своїм конструктивом, своєю формою зсередини не дозволяє віджати далі, чим площина плашок. Ну, тобто типовий фреймлок, як бачите, кліпса практично глибокої посадки, тут буде зовсім-зовсім мало ножа видно, і можна поставити там для правші і для шульги. Тобто два положення кліпси. <clears throat> Гарно все текстуровано, скажімо так, от зняті фаски, тобто в, скажімо так, в рельєфі фрези зняли. Тут воно трошки по-іншому відчувається, тут просто от доріжками так це от пропиляно, профрезеровано. Ну, досить гарно. Китайці, коли там копіювали, вони, наприклад, от в цій частині, ось в цій виборці, виборка під фрейм, ось бачите, тут теж видно, що фрези працювали. От китайці цього не повторювали. Хоча це, ну, якби непогана репліка на цей хороший ніж. Тобто непогана репліка на хороший ніж. Оце от оригінальний ніж, і тут, тут видно, що деталей трошечки більше. Ось, конструктив зрозумілий, це фреймлок на підшипниках, відкрита конструкція, дві опорні боночки і одна бонка осьова. Тобто в такій конструкції легко там його обслуговувати і так далі. Ну, я не знаю, що ви цим ножем будете робити, друзі. Про свій бастард я вам вже розповів. Це для мене складений кухонник, він може мені там на кухні допомагати по м'ясу, тому що він достатньо має розмір і його форма зручна. Єдине, що фліпер заважає працювати як класичним кухонним ножем, тобто <laughs> не вдасться, не вийде працювати на дошці, тому доводиться працювати з протягом ось таким чином, або на краю дошки, тобто забирати клин трошки далі руків'я і працювати вже там на дошці, так, щоб фліпер не заважав. Ось, бо тут його трохи є. <clears throat> От, взагалі, що можна сказати ще про цей ніж? Цей ніж, отой, що був перед ним кастом, отой, що був нуль чотири п'ятдесят, після нього була ще якась модель, я вже не пригадую. Вони там, частина із них перемагали на, ставали ножем року, перемагали на різних блейд-шоу, були в топах не тільки там продаж, а взагалі в топах там магазинів і їхніх рейтингів, наприклад, такі відомі магазини, як там Blade ейч к'ю і Blade ейч к'ю і так далі. Тобто це така, ну, якби відома штука, в чомусь навіть вона, ну, навіть легендарна. <clears throat> От, ніж, який популярний, досі випускається. Він з'явився в дві тисячі п'ятнадцятому році. Було кілька в нього там варіантів, я не все знаю. В ЗТ, до речі, є така особливість. Я взагалі не все знаю і м- можу там допускати якісь фактологічні помилки в роках там і так далі. Тому на це не зважайте. Я хочу більше емоцій і враженнями поділитися, як воно мені в руках, як воно для мене виглядає, працює там при заточуванні, в конструктив, в розборці. От я такі речі намагаюся розказувати. Тобто це точно не якась Вікіпедія, це не точно енциклопедія якихось точних знань. <clears throat> Тому що якщо б не існувало Гугла, і ви всі були неграмотні, неписьменні, а я один був би письменний, я би тоді дуже був уважний у всьому. І, напевно, це правильний підхід навіть для теперішнього часу. Але в мене немає такої змоги, друзі. Просто фізично немає змоги, щоб я сидів і просто десь там з папірця зачитував всі Т Т Х і так далі. Я не хочу цим займатися, тому що це займає надто багато часу і буде дублювати ваші зусилля. Тому що якщо ви зацікавитеся цим ножем чи якимось іншим, ви собі знайдете Т Т Х дуже швидко. Що я можу сказати з того, що я бачу? Пам'ятаєте, розказував про зведення на реблейді? Тут воно таке товстеньке. От давайте знову ж не полінуюся. Треба було мені це зробити зразу, але я знімаю багато відео, е, ну, експромтом. Ви це теж повинні розуміти, так якби вдома у мене там не студія, е, де я там, знаєте, зранку до вечора знімаю, щось там собі планую. І сценарій хтось мені там пише, хтось мені там з суфлера показує, що я маю робити і так далі. Я роблю все ось, скажімо так, експромтом. Ось нуль шістдесят три, ну нуль шістдесят п'ять хай буде, так? Давайте попробуємо ближче до кінчика. нуль шість на кінчику. нуль шість. Ну, одним словом, так, ми вже розуміємо, що є похибка і в мого заміра, і є похибка в е, приладу, так, тобто самого штангенциркуля. Ну, він достатньо точний, там показує до сотих, але ми розуміємо, що те, що показує екран, це не завжди, тому що він теж вміє заокруглювати і помилятись. В нього є і відносна, і абсолютна похибка. Тобто от зараз я зжав, а ні, бачите, показує нуль. Ось, а якщо там взяти отой реблейд, який я собі замовляв, і вже не хочу вкотре повторювати, то давайте просто ось тут заміряємо. Так, ну щось дуже я вже. Ось нуль п'ятнадцять, нуль десять. Чому я називаю кухонником? Тепер ви трошки краще розумієте, чому я називаю кухонником. Так, тут, напевно, ось нуль двадцять п'ять, нуль тридцять. Ну, одним словом, до кінчика він стає товстіший. Це навіть е, видно візуально, якщо ви будете дивитися на свої ножі, які у вас є в колекції, зверніть увагу, там, де, якщо ви точили на радіусних точилках, ну чи вам майстер гострив, то там, де зведення е, мінімальне, тонке, там підвід буде вужчий. А там, де, наприклад, зведення росте, наприклад, ближче до кінчика, як правило, воно росте. Ну, для того, щоб кінчик мав захист якийсь від зламу і так далі. Тому прийнято робити трошечки зведення більше до кінчика, так не завжди, але так часто, то підвід розширяється. <clears throat> Ну, одним словом, хай буде там нуль два в середньому, нуль два, нуль три. Ось це на тому бастарді. Ну, тут, бачите, все-таки трохи не так. <laughs> нуль шістдесят п'ять там, хай буде нуль шість, нуль сім, ось так, тобто в цьому діапазоні. <clears throat> Це не є ні добре, ні погано, просто треба розуміти, що цей ніж, він, попри потенціал, скажімо, бути різаком, він ще й має достатньо, ну, скажімо так, м'яса на собі для того, щоб виконувати якусь там, ну, бокові навантаження, можливо, щось длубальне і так далі. Тому, в принципі, це не ніж під виставку зроблений, коли там Сідіс Сінкевич зробив на виставці, там переміг у категорії чи там номінації рік, ніж року і так далі. Ні, це, це дуже багато кастомів. У нього була одна модель, де було, клинок був зварений з двох сталей. Там сендвік був зварений з сі пі ем ді два. І вони так були між собою химерно зварені. Це дуже цікава технологія. Цей ніж просто він унікальний в плані от, технологічно, як виготовлений сам клинок. Все решту було таке, як у цієї моделі. Ось, але зварений з двох сталей, і він був, ну, протравлений, тобто він якби виглядав дуже химерно. <clears throat> Це, це просто от дивишся, і ти навіть не розумієш, як, як вони так зварили з чіткими переходами. Бо що таке Дамаск, ми з вами розуміємо. Ми перековуємо, перегинаємо сталь, можливо, якимось штампом, виштамповуємо якісь певні е, патерни, візерунки, які можуть повторюватись. Як було зроблено на тамтому ножі, не знаю. Просто для мене це загадка, не знаю, як це було зроблено. Тобто вирізано якось електроерозією, потім зварено якимось чином, от просто настільки припасували все і зварили, прокували, тобто, не знаю, одним словом, це загадка для мене. Але зараз не про той ніж, якого немає, і не можу показати, на пальцях вам розповідаю, але є такий ніж, де клинок зварений з двох сталей, і він зварений по таких чітких лініях, дуже так футуристично. Я нічого схожого не бачив, є, по-моєму, ще у Kershaw Dividend, теж в них так цікаво зварений, якщо я помиляюся, то ви мене виправте. В них теж так є, що ніби обкладки і центральний шар, ну вони гарно зварені і так виглядає дуже воно цікаво. А в Сідіса, в цьому його варіанті кастомному, це взагалі ні на що не схоже, нічого похожого ні в кого більше не бачив. Ось, красунчик, гарний ніж, багато тут ножа, це його і плюс, і мінус. Це його і плюс, і мінус. Чому? Тому що, по-перше, в людей різного розміру рука. От моя рука там середнього розміру, там у мене хай рукавичка Mechanics, у мене там М-ка, так? Тут в мене рука має багато запасу. От. Ще, ще півпальця може поміститися, і ще є, і ще. Ось, е, ви знаєте, чому фрейм часто дуже у Zero Tolerance саме фрейми. <clears throat> У мене ще цього тижня вийде декілька відео про Zero Tolerance. Не всюди будуть фрейми. <laughs> Просто так, вони полюбляють frame lock. Їх багато ножів на фреймах, в них були і лайнера. Ось, але фрейм, ну, дуже часто, скажімо так, це майже по змовчуванню. Просто така, напевно, філософія компанії довгий час, щоб ножі мали певний запас, там, як вони там будують, перебудований overbuilt. <laughs> Тобто вони забудовані дуже сильно такі ножі з запасом, перекачані, можна ще говорити, я це слово вже вживав. Тобто фрейм, він дає от таку якусь певну надійність, безпеку для оператора ножа. Тобто ти, коли стискаєш ніж, ти притискаєш раму фрейма от сильніше далі до п'яти клинка, і відповідно, ну, не мало би нічого статися з якимось випадковим закриванням там ножа, щось таке. Ось, тобто тут класичний їхній фрейм, підшипники, кераміка, <clears throat> титан, карбон. Я практично розповів все основне, що я хотів сказати. От, е, ну, але ви зрозуміли, бо я з цього починав, цим же і закінчу, що мені подобається цей ніж, тому що свого часу, знаючи, що я не дотягнуся, я не зможу купити там оригінальний ніж, принаймні зараз там, чи найближчий час і так далі, тому що все має свою ціну, а ми маємо свої можливості і пріоритети. То я колись давно для себе рішив, що якщо мені трапиться якась класна репліка, я попробую пограю з тою реплікою, і якщо мене репліка переконає, я на неї замовлю реблейд. Так це все сталося, це там зайняло умовно певний час, там рік чи півтора назад, коли я купив репліку, поклацав нею, там, поносив її там, і так далі, потім на неї замовив реблейд, поки майстер зробив, потім я на ньому на реблейді робив ще один раз реблейд вже з іншим майстром, який робив мені фальшик. От якась певна історія, получився непоганий ніж. От якби, <laughs> якщо ще от вернути його в кадр, то клинок получився трошки коротший, оригінальний клин він довший. Ось тут різниця, напевно, міліметрів чотири-п'ять.
Ось так ніби все решту, всі пропорції китайці відтворили. Там є, звичайно, завжди обробка гвинтів. Ну, зрозуміло, китайці – це китайці, Америка – це Америка. Ну, є різниця, очевидно. Але, ну, я розумів, на що я йду, я розумів, що мені потрібно різачок. Я хотів от саме зробити такий от супер, супер різучий, довгий, ну, це максимально, скажімо, по довжині, найдовше, з найдовшим клином ніж в моїй колекції. Тому мені хотілося от щось таке. В мене перед тим королевою різу була Ендура. Ось. Потім королем різу став ось цей, <laughs> скажімо так, умовно, бастард на Сінкевича. Ось. Ще зараз, особисто для мене, в моїй колекції зараз ще один король різу, це Microtech чи Microtech ем сі ай. Microtech ем сі ай. Це теж такий, ну, досить, якби є по розміру великий ніж. Ну, давайте його покажу. Він поряд. Він поряд. Я маю на увазі ось цей ніж Microtech ем сі ай. Тут якби, ну, не десять сантиметрів, але тим не менше є чим різати. Ось, і він був дуже тоненько спущений, він і є спущений, він дуже гарно був заточений, з, зразу загострений з заводу. Тобто це теж один з королів різу. Ну, ось король різу, ось король різу в моїй колекції, я маю на увазі. Ось, це оригінальний ніж Microtech ем сі ай. Так от, я не вважаю, що цей ніж буде королем різу, <clears throat> але він король розміру, він король форми. Ось, це такий, ну, Джеймс Бонд, знаєте, але такого високого росту. Тому що якщо маленькі актори грають, <laughs> ну так вони менш переконливо виглядають. Там Деніел Крейг, коли грав, ну, йому от бракує, знаєте, трохи такого ем, британського шарму, і хоч в нього і форма завжди у всіх фільмах була класна, і взагалі він гарний актор. Ну, от, але якби він ще був трохи повище, виглядав би він фактурніше, <laughs> від цього, ну, образ би ще трохи виграв. Ну, але менше з тим. <laughs> Про Джеймса Бонда можна сперечатися, як і про цей ніж. Багато. Це завжди про смак, <clears throat> це завжди про якісь наші там досвід, якісь емоції, можливо, навіть з дитинства щось там йде, коли ми там більше довіряємо людям, які от високого росту, вони для нас переконливіші і так далі. <laughs> Цей ніж високого росту. <laughs> Ось така історія, друзі. Нагадаю вам, ось така модель нуль п'ять, нуль чотири п'ять два Blue Carbon Fiber. Ось. Зроблено все в Америці, Made in ю ес ей. Вони пишаються цим, ну і ми повинні пишатись, у нас теж є багато чого цікавого, гарного. Я думаю, що зараз <clears throat> не найкращий час для того, щоб там дивувати світ в сенсі якихось там нових ножів, хоча це постійно відбувається і запускають нові виробництва, і, знаєте, в час перемін от воно все починається. Але в нас точно зараз не розквіт цієї справи, але вона дуже активно розвивається. Я чомусь от вірю, що коли закінчиться війна, і ми зможемо, повернемося до можливостей подорожувати, приймати в себе гостей. Ну, у нас буде спокій в нашому домі, і який би він не був, яка би та форма того спокою не була, можливо, це буде просто дуже тривале там перемир'я або там холодна війна, яка буде тривати десятиліттями, невідомо.
Але коли ми зможемо повернутися до більш цивільних способів життя, і я думаю, що обов'язково от українські майстри, які і зараз дивують, і наші ножі от туди їдуть на захід, і в Америку, і там купують там наші кастоми і так далі. Я от нещодавно розповідав про ніж сі один Кімерієць від Cimmerian Knives, від <clears throat> Романа Кондрашова. Тобто можуть наші хлопці їхати на виставки, показувати і роблять це. Я от назвав одну людину, а їх є значно більше, які це роблять, роблять в преміум матеріалах і так далі. І так далі. Тому е- можемо полюбуватися витвором Дмитра Сінкевича, Сідіса і його колаборацію з компанією Zero Tolerance. Але е- пам'ятаємо і знаємо, що підтримуємо своїх, використовуємо для цього всі можливості. Ось. Ну і все це важливо лише тоді, коли ми можемо безпечно там спати у себе в домівках, і наші діти можуть безпечно ходити в школу і не, не бігати в укриття. Але для цього треба робити все, що ми можемо. Я зараз ще раз легенько вам нагадаю і попробую знайти, додати вам в опис банку. Коли ми з Григорієм Соєю і компанією «Ібіс» знімали гостру кашу, там ми оголосили збір, і для київської бригади я хочу такий той збір почати і закінчити. Тобто він початий, і там зібрано вже немало коштів, але знову ж таки за умовами цього збору всі донати від двохсот гривень і далі. <clears throat> Ті люди, які зроблять цей донат, вони з банку, вони зможуть взяти участь у, ем, ну, випадковим чином буде вибраний переможець, який отримає оту Military два, яку ми там гострили. Ні, я помилився, Military один, тобто просто Military, яку ми гострили з Григорієм у гострій каші, то я знайду оці всі реквізити і докладу в опис до цього відео. Там ви побачите контакти на Гліба, тобто ножовий канал, де ви можете домовитися про купівлю цього чи якихось інших ножів, які вас цікавлять. І там ви побачите банку. Я прошу підтримувати. Суть не тільки в мілітарі, яку можна щасливчик її візьме і виграє, а в тому, що кожен раз, кожен крок повинен наш з вами в нашому житті, він повинен, скажімо так, в собі нести якийсь сенс. Ось. І якщо ми говоримо про те, що нам потрібно з вами е, захищатись, нам повинно в цій е, війні, ми повинні перемогти і не програти, то навіть от кожне там моє відео, не знаю, чи будь-яка інша справа, до якої, наприклад, особисто я причетний, я намагаюся, завжди задаю собі питання, що я можу ще зробити там для загальної справи. Ось пропоную вам теж озброїтися, скажімо так, такою логікою. Я вас не повчаю, це ваша справа, я не можу вас до цього там вічно закликати. Але я зараз повторюю, тому що я хотів би, в попередньому відео я це говорив і зараз хочу зняти, тому що відео я знімаю, буває трошечки наперед, може бути декілька відео за день і так далі. Хочу вам нагадати, хай буде більше грошей на банці. Хай буде їх більше, чим менше. Краще, щоб їх було більше, чим їх буде менше. Тому підтримуємо, друзі.
А я чекаю від вас коментарів. Додайте про цей ніж. Ну, ви впевнений, що є люди, які колекціонують зетехи. Я впевнений, що є люди, тут якби своя така <laughs> секта ЗТ, яка от просто по серіях збирає там і так далі. Додайте, розпові-, розкажіть, що ви думаєте про цей ніж, що у вас було до нього, що у вас було після нього, на що він вас надихнув, що він вам нагадує. Ось, і зустрінемося там у коментарях.